На Красилівському стадіоні розгорнулися справжні баталії. Військова техніка, стрілянина та навіть постраждалі. Це не реальна війна, а показові виступи. Хоча дехто з учасників лише нещодавно повернувся з пекельного сходу. Це бійці спецпідрозділу «Богдан». Тепер у них в руках вже не бойові автомати. Спільно з самооборонівцями демонструють красилівчанам техніку бою. Виступ присвятили річниці незалежності України, заразом офіційному відкриттю військово-патріотичного клубу «Укроп». З цієї нагоди до Красилова приїздили і колеги-самооборонівці з обласного центру. Аби урізноманітнити свято для містян підготували смачні частування та концертну програму.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А поруч розгорнули військовий арсенал. Усіх охочих навчали, як правильно поводитись зі зброєю та влучати у мішені. Самооборонівці кажуть, такі заняття проводитимуть і в клубі «Укроп», а ще ходитимуть в захопливі туристичні походи. Охочих доєднатися до гуртка чекають на місцевому стадіоні та запевняють, буде цікаво.